Час новин, головні події цієї п'ятниці розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі триває відбудова чотирьох пошкоджених російськими ракетами багатоповерхівок, які роботи вже виконали та чи затверджені проєкти відновлення. До та після перевірила оновлене укриття в дитячій музичній школі номер 4 наша знімальна група.
Тут є все необхідне.
Скати від автівок, пляшки від напоїв та бите скло. Комунальники продовжують чистити берег і дно Дніпра на міському центральному пляжі. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі противник завдав удару з літаків стратегічної авіації. Цього разу атаку було спрямовано на військовий аеродром у Хмельницькій області. Усі 13 крилатих ракет було знищено протиповітряною обороною. А вже сьогодні вдень окупаційні війська прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству у Херсоні.
Били по цивільних працівниках, котрі забезпечують життєдіяльність міста. На жаль, 55-річний чоловік загинув на місці. Ще п'ятеро його колег поранені. Їх шпиталізували до медзакладів. Лікарі надають їм допомогу. Стало відомо про смерть 43-річного працівника. Лікарі намагалися врятувати його життя, однак травми виявилися надто тяжкими. Чоловік помер у медзакладі.
Тим часом Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу, знищуючи техніку та особовий склад окупантів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України загалом знищили 680 російських окупантів, 4 танки, 15 бойових броньованих машин, 44 артсистеми, 3 засоби протиповітряної оборони, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 30 одиниць автомобільної техніки ворога та 6 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі російські військові атакували околиці обласного центру. На щастя, обійшлось без постраждалих. Влучання відбулося у відкриту територію, і це врятувало від значних руйнувань та людських жертв. За минулу добу ворог здійснив 98 обстрілів по населених пунктах області. Зокрема, з авіації вдарив по Оріхову та Левадному, двічі атакував Степногірськ з безпілотників. З різних типів озброєння обстрілював прифронтові міста та села.
Наразі зафіксовано руйнування або пошкодження 27 цивільних об'єктів, будинків, господарчих споруд та іншого майна жителів. На жаль, є двоє загиблих – 55-річний чоловік з Малої Токмачки та 70-річний житель Гуляйполя.
Вже зранку російські терористи знов атакували мирне населення. По Оріхову вчергове вдарили керованими авіабомбами, а по Преображенці – забороненими касетними снарядами. Пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки.
Троє запоріжців стали жертвами збройного терору у Приморському. Ідучи з транспортної зупинки на дачні ділянки, отримали поранення жінки 54 та 72 років та 66-річний чоловік. У Воздвижівці російськими снарядами зруйновано три домоволодіння. Поранення середньої тяжкості отримав 40-річний чоловік. У центрі Малої Токмачки під час артудару загинув 35-річний місцевий житель.
Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною, але контрольованою. Про це заявив очільник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Ворог вдається до ядерного шантажу, розмістивши на станції важке озброєння та особовий склад. Наразі радіаційний фон та рівень води у ставку охолоджувачі у нормі, а українські спеціалісти-атомники роблять все необхідне для безпечної роботи станції.
Українські фахівці на місці. Так, спеціалісти ядерного об'єкту вже другий рік фактично утримуються як заручники, але вони продовжують берегти мирний атом і працювати в надскладних умовах. Оперативний персонал контролює стан енергоблоків та забезпечує їх експлуатацію згідно вимог. Обласною владою спільно з усіма профільними службами розроблено відповідні плани дій і неодноразово проводили спеціальні навчання на випадок реальної ядерної загрози. Тому закликаю зберігати спокій та довіряти тільки інформації на українських офіційних ресурсах.
На Запорізькому напрямку противник продовжує вести оборонні дії, зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Натомість Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На напрямках Новоданилівка-Роботине та Мала Токмачка-Новофедорівка мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У Запоріжжі триває відбудова чотирьох пошкоджених російськими ракетами багатоповерхівок. Це стосується будинків по проспекту Соборному, 151, вулиці Кияшка, 22, Сталеварів, 16 та Зестафонській, 10. Щодо зруйнованого під'їзду в самому центрі міста, нині спеціалісти обстежують тут фундамент після розбору завалів. Також фахівці демонтували газову трубу, що перешкоджала проїзду техніки, проте газ в квартирах є. Попередній варіант проєкту вже розроблений, зазначають спеціалісти. Залишилось внести деякі правки на спільній зустрічі проєктантів та підрядників. Особисті речі мешканці пошкоджених квартир зможуть вивезти з понеділка, а вже за день розпочнуться роботи з демонтажу. Ще один будинок, на якому триває відновлення після атаки росіян – багатоповерхівка по вулиці Зестафонській, 10.
Наступний тиждень у нас продовження демонтажу покрівлі, шару покрівлі і підготовчі роботи по жилої зоні. Ми будемо виконувати пиріг, це утеплювач цементно-піщаної стяжки, да, підготовка під м'яку кровлю, мембрану. Ну і стягування блоків або демонтаж. Це ми знаємо у понеділок.
У будинку по вулиці Кияшка, 22 вже тривають роботи в квартирах, які стали епіцентром прильоту російської ракети. Там знімають штукатурку, аби дізнатись рівень пошкодження несучих стін. З початку наступного тижня спеціалісти планують розпочати демонтаж покрівлі, опісля розбиратимуть пошкоджені стіни. На іншому пошкодженому об'єкті, що розташований по вулиці Сталеварів, 16, планують відремонтувати третій під'їзд. Нині тривають підготовчі роботи з демонтажу кам'яної кладки. Нагадаємо, робочі групи з питань відновлення будинків збираються в міськраді щочетверга. Це дозволяє представникам міської влади спільно із підрядниками та проєктантами оперативно вирішувати питання, що виникають в процесі роботи.
Плануємо, що ми будемо виконувати на наступний тиждень. Ще раз всіх попереджаю, без всякої проволочки, без всякої там бюрократичної цієї машини, щоб оце всі питання зразу відсіювайте і швидко реагуйте на всі запити, які виникають, просто терміново. Група создана наша з вами. Дивлюся, що ви, якщо питання є, відпрацьовуєте, от є комунікація, тому терміново вирішуйте.
Комунальники продовжують чистити берег і дно Дніпра на міському центральному пляжі. Тривають ці роботи вже тиждень. Через підрив Каховської ГЕС вода відступає, а сміття, яке накопичувалося протягом довгого часу, з'являється. На березі комунальники виявляють та прибирають металеві баночки з-під напоїв, пластикові пляшки, поліетиленові пакети та бите скло. Допомагають наводити лад на пляжі і водолази рятувальної станції. Прибрали навіть тракторні скати. Долучаються до прибирання і місцеві жителі.
На обслуговуванні центрального пляжу у нас знаходиться 8,6 гектар, але на сьогодні площа ця збільшилась майже в 2 рази. Тому дуже просимо мешканців, щоб здійснювали якісь, підтримували ту чистоту, яку роблять комунальні підприємства.
Також на роздягальнях центрального пляжу з'явились попередження для населення. В них повідомляється, що вода річки Дніпро в межах Запоріжжя не відповідає гігієнічним вимогам з мікробіологічних та санітарно-хімічних показників. При купанні існує ризик захворювання на кишкові та інші інфекційні хвороби.
Нашими працівниками на роздягальнях були вивішені обяви на території центрального міського пляжу та правобережного пляжу щодо обмеження в купанні. Люди нехтують цими об'явами, може, і читають, але не притримуються цих вимог.
Безпека людей та комфортне перебування. В Запорізькій дитячій музичній школі номер 4, що в Заводському районі, презентували оновлене найпростіше укриття. Там під час повітряних тривог зможуть перебувати не лише учні та викладачі, а й люди, які мешкають поруч із закладом. В укритті є можливість проводити й музичні заняття. Оновлене укриття вже бачила наша Анна Крамаренко.
Ремонт в цьому найпростішому укритті тривав близько 2 місяців. Тут оновили практично все. Приміщення оздобили в стилі лофт, як в сучасних міських бібліотеках. Кімнати в укритті просторі, тут чудова атмосфера, наголошують учні та викладачі. Вероніка вже 7 років навчається в цій музичній школі. Ділиться. Єдине, чого їй поки не вистачає в цьому укритті – музичного інструмента, який опановує – фортепіано.
Тут дуже гарно, світло, не жарко, не спекотно. Це мені дуже подобається. Ще було б краще, якби сюди поставити інструмент, <laughs> щоб займатися. Тоді б тут було максимально комфортно.
Приміщення ж дозволяє, ви ж бачите, тут достатньо так місця багато. Я думаю, що якщо занести сюди інструменти, ну, зокрема інструменти електронні фортепіано, то я думаю, що тут можна і працювати. Мені дуже сподобалось приміщення, яке для нас підготували. Велика подяка за те, що ми на час тривоги, на час цього такого неспокійного моменту зможемо тут перебувати разом з дітьми і інколи навіть проводити заняття. Наразі можна відволіктися на малювання, на якесь спілкування, сидячи тут.
В цьому укритті є електрика, сучасна система вентиляції та гаряча вода. Встановлені LED-світильники, облаштований санвузол. Також в наявності стільці, ковдри, розкладачки, побутові прилади. Перебувати тут можна цілодобово.
Але тут є все необхідне, є і ліжка у нас, і ковдри, і є також мікроволновка, чайник, для того, щоб можна деякий час тут пробувати. Є запаси води і технічної, і питної.
Оглянути оновлене укриття особисто прийшов очільник міста. Розповідає, побаченим залишився задоволений.
Саме головне завдання міської ради – зробити, щоб безпечно було нашим містянам. І в цьому напрямку ми працюємо вже на протязі року, більше року. І кожне приміщення, яке ми підбирали, які були занесені в реєстр щодо війни, це були прості підвали. Тому було завдання, щоб привести їх до ладу, щоб вони відповідали якимось санітарним умовам, щоб люди могли деякий час сховатися від цих ракетних прильотів. В цих умовах Страждають саме більше це діти, тому що це онлайн навчання, вони обмежують дітей в розвитку, а саме от такі найпростіші укриття дає змогу їм, щоб вони навчалися офлайні або змішаної форми навчання. Ну і вони займаються музикою, а це саме головне для розвитку. Ну і діти спілкуються між собою, це дуже важливо от саме в умовах війни.
В закладі обіцяють, це найпростіше укриття буде відчинене цілодобово. Під час повітряних тривог сюди зможуть приходити і люди, які мешкають поруч з музичною школою. Вдень зайти до сховища можна буде через головний вхід до закладу, а ввечері та вночі з двору. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
22 червня помер почесний громадянин Запоріжжя Володимир Федосійович Грищенко. Йому було 78 років. Він народився на Чернігівщині, але практично все його життя пов'язане із Запоріжжям. Професійний шлях від робітника до першого заступника міського голови. У системі керівництва Запоріжжям беззмінно провів понад два десятки років. Був провідним фахівцем у системі комунального господарства, благоустрою та містобудівництва. Будував дороги, площі, транспортні розв'язки. Колеги поважали Володимира Федосійовича перш за все за професіоналізм, працелюбність і відданість справі. А запоріжці пам'ятатимуть його як патріота, доброзичливу та толерантну людину. За професіоналізм та вагомий внесок у розвиток міста Володимир Грищенко отримав звання «Заслужений будівельник України» та почесний громадянин Запоріжжя. Робота на ворога, крадіжка та побутові пожежі. Про ці та інші події у короткому відеодайджесті. Погодились на пропозицію ворога із грудня 2022 року добровільно очолили структурні підрозділи в окупаційному органі влади. Двом жителькам окупованого Мелітополя повідомили про підозру у колабораційній діяльності. Одна з псевдопосадовиць забезпечує регулювання тарифів у сфері енергетики за стандартами РФ, інша здійснює планування ворожого бюджету. Наразі триває досудове розслідування. Двоє невідомих зняли зовнішній блок кондиціонера з фасаду магазина та попрямували в бік паркової зони. Свідком злочину стала жінка, яка впізнала одного з крадіїв. За наданими прикметами патрульні швидко знайшли і викрадене майно, і злодія. Ним виявився 33-річний чоловік. До всього, під час поверхневої перевірки у нього виявили речовини, схожі на наркотичні. Пожежа в запорізькій п'ятиповерхівці. В квартирі на п'ятому поверсі горіли меблі та оздоблення стін на кухні. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі, але з полум'ям впорались оперативно. Ще одна пожежа сталася в приватному будинку. Виклик про загоряння літньої кухні отримали патрульні. Вони допомагали господарям гасити полум'я зі шланга та не дали йому поширитися. А рятувальники, які прибули невдовзі, повністю ліквідували загоряння.
На варті порядку представники Національної поліції провели спільний інструктаж з нещодавно сформованою муніципальною вартою Запоріжжя. Для забезпечення злагодженої та ефективної співпраці вартових навчали, як правильно складати протоколи та належно реагувати на екстрені ситуації під час виконання службових обов'язків.
Це не перше наше заняття, це одне із занять із курсу підготовки вартових до виконання їх службових обов'язків. Сьогодні буде розглядатись питання складання адміністративних протоколів, а саме найбільш поширені помилки, які допускаються при складанні протоколів, через які в подальшому на розгляді даних протоколів у суді або на адміністративній комісії дані адміністративні провадження закриваються, а винні особи уникають покарання.
Муніципальна варта вже нараховує 20 працівників, в подальшому їхня кількість збільшиться. Наразі кандидати подають свої резюме. Переваги при працевлаштуванні матимуть військовослужбовці, які повернуться з фронту. Станом на сьогодні в лавах КП вже працює військовий, якого комісовано з ЗСУ.
Виникло бажання, коли я звільнюся по стану здоров'я, прийду і стану до лав, до хлопців, до команди, і будемо виконувати працю тут, в нашому місті.
Спецавтомобіль швидкої допомоги передали Запорізькій міській лікарні номер 9 польські партнери. Машина укомплектована усім медичним обладнанням, необхідним для короткочасної та тривалої терапії пацієнтів. Зокрема, там є 4 високоякісні інфузійні насоси, електрокардіограф та інші прилади. За період повномасштабної війни це вже друге авто швидкої допомоги, яке передали запорізьким медзакладам за особистої підтримки маршала Поморського воєводства пана Мечислава Струка та представниці відділу міжнародної співпраці Віолетти Димарської.
Ще є трохи інфузоматів, це для відділення інтенсивної терапії, для дозованого введення речовин.
Угу. Скільки їх там?
Там їх 4, мабуть, штуки.
4.
Да, 4, 4. І апарат УЗД.
Є апарат УЗД?
І апарат ультразвукового дослідження.
Да. Да.
Вітаємо тоді вас.
Да.
Тримайте, тримайте.
Дякуємо. Дякуємо. Дуже дякуємо, бо це дає нам багато можливостей і як перевезення хворих між лікарняними закладами, так ще ми зможемо додатково на наступний рік заключити договори з НСЗУ на оказання мобільної паліативної допомоги.
Торік у рамках гуманітарної допомоги запорізькі лікарні отримали 4 карети швидкої допомоги із Австрії, Німеччини і Польщі. Ще 4 автівки європейські партнери планують передати до кінця поточного року.
Тому що зараз Польща – це надійний друг наш, який допомагає во всьому, і гуманітарною допомогою, і медпрепаратами, і зброєю в тому числі. Але сьогодні до нас дійшла машина швидкої допомоги, і це вже друга в цьому році. А зараз у нас завдань дуже багато, і навантаження дуже велике. І я сподіваюся, що ця медична допомога дозволить їм більше і сучасніше надати медичну допомогу, якісну медичну допомогу, тому що потреба зараз є.
Створення успішного ОСББ – це мистецтво. У цьому переконана пані Марина, яка вже майже 7 років є головою правління об'єднання співвласників по вулиці Чумаченко, 23А, що у космічному мікрорайоні. Саме цей будинок є одним із взірцевих у Запоріжжі. Як вдалося досягти такого результату, дізнавались наші журналісти.
Будинок за адресою вулиця Чумаченка, 23А вважається взірцем роботи ОСББ. Правління тут створили у 2016-му і за цей час оновили вже 70% території. Те, що перше впадає в око – нові доріжки, зони відпочинку біля кожного під'їзду та охайні клумби. Проте є й оновлення, важливість яких щодня відчувають мешканці будинку.
Перші гроші, перші наші внески ми в підвал. Поміняли труби, поміняли так, люди у себе почали міняти труби по стоякам. Це основна була наша задача. Основні роботи по будинку: поміняли труби, в щитках навели порядок, поставили автомати і там, де в щитках треба було. Освітлення теж ми поміняли після того, як ми жили до ОСББ, освітлення в під'їздах.
Пані Марина зазначає, багато чого залежить не лише від самих мешканців, а й від голови правління. Він, зокрема, має бути ініціативним, стресостійким та щиро любити те, чим займається.
Головне в ОСББ, щоб голова правління, він не був ледачий. Це треба так, до депутата треба збігати. Це в райадміністрацію теж узнати, а вдруг якась програма. В департамент треба теж, щоб ти був у курсі і щоб тебе знали. Будуть тебе знати, тобі позвонять, тобі розкажуть, а які у нас програми, а що в нас робиться в городі.
У райадміністрації зазначають, попри війну, з початку року в Комунарському районі з'явились і вже функціонують 6 нових ОСББ. Додають, усіляко намагаються допомагати людям створити об'єднання співвласників. Сприяють створення ОСББ і у міськраді. Зокрема, здійснюють повний інформаційний супровід не лише у момент створення ініціативної групи, а й після.
Ми періодично проводимо зустрічі, задають питання, приходять самі ОСББ, які хочуть, ну, тобто перейти з якимись там консультативними питаннями. Так, звісно, збираємось, ну, з будь-яких питань за ініціативою Коордради, ОСББ. Так, проводимо, збираємо людей в райадміністрацію, запрошуємо Профільні якісь департаменти управління проговорюємо, намагаємось вирішити, всіляко допомагаємо.
Ми надаємо повну консультацію, що це таке, як створити, покрокова інструкція, даємо зразки документів, які необхідно заповнювати та надати на реєстрацію. І потім в подальшому, якщо в них є питання, вони дзвонять або приходять. І надалі, коли вже вони також ОСББ, нікого ніхто не бросає, ми з ними співпрацюємо в межах своїх повноважень, тобто ми завжди готові проконсультувати стосовно всіх питань, які стосуються або діяльності об'єднання, або там житлового фонду, окремо житлово-комунальних послуг.
Роботи зроблено багато, а попереду чекає ще більше, переконана пані Марина. Зокрема, наступне питання – зовнішнє утеплення будинку та капремонт під'їздів. Проте мешканці будинку мають і більш глобальні плани.
З опаленням у нас є невелика проблема, але теж це потрібні гроші і теж це потрібна, якби була якась програма, тому що самі ми не осилимо так, щоб зробити його таким, яким нам подобається, як би нам хотілося. В планах гроші собирати. Гроші собирати, закінчиться війна, буде перемога, нікуди нам від цього не діться, це воно все буде. Люди поприїжджають, повертаються, будуть збори, піднімемо трошки тариф і будемо займатися опаленням.
Створення ОСББ – це шлях до комфортних умов проживання, адже мешканці можуть самостійно розставляти пріоритети та вирішувати, коли та куди витрачати свої кошти. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Купуй картину, підтримай Україну. В рамках проєкту «Арт-підтримка» у Запорізькому фотоклубі відкрилась виставка картин об'єднання митців «Колорит». Зібрані під час акції кошти підуть на благодійність. Про картини, представлені на вернісажі, розповість Вадим Сорвін.
У Запорізькому фотоклубі 22 запорізькі художники представили свої роботи в рамках проєкту «Арт-підтримка». Більшість картин митці написали після повномасштабного вторгнення Росії, тому тематика робіт переважно пов'язана з війною. А от стилістика, жанри та напрями у кожного індивідуальні.
Хотіла написати картину, яка для мене символ любові, незламності, взаємодопомоги. І дуже люблю пісні Вакарчука. На пісню «Обійми мене» Вакарчука я написала картину з такою ж назвою «Обійми мене».
Цьогоріч в рамках проєкту «Арт-підтримка» вперше були представлені картини молодих членів об'єднання «Колорит». Загалом рівень робіт учасників виставки дуже високий.
Мы дружим с ними, и постоянно они у нас выставляют свои прекрасные работы. И вот сегодня мы видим, как, в общем, растет мастерство. Уже столько здесь профессиональных работ, просто поражаешься.
Під час роботи мистецького вернісажу відбуваються майстер-класи з різних технік малювання. Серед відвідувачів виставки чимало поціновувачів таланту запорізьких митців та творчих людей.
Об этой выставке я узнала из Фейсбука. Меня очень заинтересовало это все, потому что я тоже творческий человек, и я люблю заниматься всякими поделками, хожу на мастер-классы по живописи, рисование кофе и, ну, и акварелью тоже. На українській мові <laughs> скажу, що дуже подобається.
Картини, представлені на виставці «Міський вернісаж», можна придбати. Всі кошти, отримані від продажу, планують спрямувати на потреби ЗСУ. Крім того, в такий спосіб організатори намагаються підтримати митців.
Виставку, яку ми організували, ну, вона, мабуть, організована всупереч всім подіям і на сьогодення, для того, щоб художники могли рефлексувати і могли виражати свої емоції. Довго думали, робити чи не робити, але потім так созріли до неї.
Міський вернісаж можна відвідати у Запорізькому фотоклубі з вівторка по п'ятницю з 10 до 17 години. Працюватиме виставка до 20 липня. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, канал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.